Друзі, вітаю! Сьогодні розповім, як зберегти м'язі на дієті і, наприклад, якщо ви отримали травму і не можете тренуватись. Мова піде про сауну. Сауна – це дуже крута штука, я дуже полюбляю сауну. Вона має дуже велику історію, ще Римська імперія використовували сауну постійно на щоденній основі майже. Багато і наших предків використовували сауну. І плюсів у використанні сауни просто купа. По-перше, мова піде про фінську сауну, тому що є багато досліджень з цього приводу. І заодно, користуючись моментом, скажу про те, що руська баня, вона не російська, так що, ребята, відпочивайте. Взагалі вона називається просто парна. Так ось, повернемось до плюсів. Перший плюс, котрий, власне, зберігає м'язову тканину і заодно ще мозгову тканину, це Heat Shock Proteins. Це протеїни, котрі виробляються під час температурного стресу. Взагалі це захисний механізм, і вони існують для того, щоб оберігати наші клітини від розпаду під час термостресу. І крім цього, ці протеїни можуть розплутувати, наприклад, колагенові нитки, погані білки переробляти. Багато-багато плюсів. От можете почитати дослідження і зрозуміти, як воно працює. Наступний плюс – це серцево-судинний. Через те, що ми знаходимося в дуже гарячому середовищі, у нас розширюються повністю судини. І потім, коли ми виходимо із сауни і в ідеалі ми обливаємось холодною водою, відбувається спазм цих судин. І таким чином ми прокачуємо нашу серцево-судинну систему, тримаємо всі судини в тонусі, ну і, власне, не хворіємо на всі різні серцево-судинні хвороби, а ці хвороби, вони являються номером один по смертності. Наступний момент – це те, що організм провокує викид гормону росту і взагалі викид гормонів стресу. І вони в даному випадку нам будуть дуже корисні, бо вони будуть допомагати організму покращуватись. Тобто ви через те, що знаходимося в екстремальних умовах, а фінська сауна – це 100 градусів з нульовою вологістю, то це дуже агресивні умови, і організм починає покращуватись, підлаштовуватись, щоб витримувати такі умови і надалі. І, власне, це для нас є великим плюсом навіть, наприклад, у схудненні, тому що гормон росту провокує ріст тканин, і плюс ще він бере участь у ліполізі, тому що гормон росту мобілізує жирову тканину, і ми можемо використовувати це потім як тригліцериди для утворення енергії. Стосовно гормону росту, є деякі протоколи саун, котрі я не буду казати, вони дуже екстремальні. Так от, є деякі протоколи, котрі можуть збільшити гормон росту в 16 разів. І це, я вам скажу, дуже, дуже сильно і може допомогти у багатьох випадках, наприклад, підготовка до змагань, наприклад, у моєму випадку для підтримки м'язової тканини, для гіпертрофії м'язової тканини. І взагалі він допомагає багато хороших штук робити в організмі. Ну, я думаю, ви розумієте. Далі у нас класний настрій.
Організм у відповідь на сауну, як в принципі на будь-який інший стрес, холод, спорт, голод навіть в тому числі, викидає дофамін. І після бані всі, хто ходять в баню або в сауну, скажуть, що ти виходиш взагалі іншою людиною. І, наприклад, в моєму випадку на марафоні це мені дуже сильно допомагає, бо під час адаптації до дієти у вас пригнічуються когнітивні функції, знижується активність дофаміну, знижується активність рецепторів. Взагалі ти ходиш дуже вбитий. І отакий, як ковток повітря, назвемо це, він дуже рятівний і допомагає мені триматись на ногах під час такого щільного графіку і великого дефіциту. Також можна згадати, що в принципі ми витрачаємо більше калорій за рахунок сауни. Взагалі, знаходячись у сауні не настільки більше, ніж зазвичай ми втрачаємо кілокалорій, але взагалі відновлювальний процес і всі ці механізми, котрі запускаються в організмі, вони також витрачають додаткову енергію і виходить, що ми якби підвищуємо свій базовий метаболізм. Наступний момент – це покращення фізпоказників і, до речі, ще й покращення мобілізації жиру. Справа в тому, що один з механізмів адаптації – це розростання капілярної сітки. Потрібна вона для того, щоб організм міг виводити багато крові на поверхність тіла, у шкіру, щоб віддавати краще тепло. І збільшена кількість капілярів також дуже вплине гарно на силові показники та на показники витривалості, тому що наше тіло зможе більше транспортувати кисню у тканини. І останній момент – це покращене відновлення. Справа в тому, що через те, що у нас краще циркулює кров, у нас краще будуть відновлюватись тканини після тренування, через те, що кров буде швидше виводити продукти розпаду після тренування, плюс у ці тканини будуть потрапляти краще поживні речовини. Також сауна знижує запалення, і це також впливає на швидке відновлення. І, до речі, останній класний факт – це те, що ті, хто відвідують сауну кожен день по 10 хвилин, мають, здається, на 30% менше ризику вмерти від будь-яких причин. Так от, ми зрозуміли, що це дуже потужний інструмент, і тепер розкажу вам, як правильно ходити в сауну, бо є дуже велика кількість людей, котрі не були в сауні, наприклад, або їм не пояснювали як. Все досить просто. Заводите собі шапочку, заводите собі дуже вільну білизну, бажано не синтетичну, тому що при великій температурі вона може розпадатися і взагалі якби не бажано такі речі на собі носити. Так от, одягаємо шапочку, вона нам потрібна для того, щоб уникнути теплового удару. Одягаємо білизну, трошки мочимось перед сауною, заходимо і сидимо. Розслабляємося, насолоджуємося, сидимо до тих пір, поки не стане важко. Тобто це як Умовно тренування, і це не повинно бути як розслабляючий душ, повинно бути трошки важко, але не через край. Отак от ми посиділи приблизно 5-10 хвилин і виходимо. Сідаємо, відпочиваємо, нічого не робимо, десь 5-10 хвилин. І після цього йдемо на другий круг, в котрому вже ми сидимо довше, організм якби вже розм'явся, і тут ми вже сидимо по максимуму. В цей момент, коли ми там сидимо, у нас повинен підвищитись пульс, ми повинні пітніти, ми такі повинні бути дуже розпарені, дуже такі мляві, грубо кажучи. І коли ви вже дійшли до цієї кондиції, виходите і в ідеалі кадишку опускаєте на себе, щоб холодна вода зжала судини, як я казав до цього. Якщо ви новачок, обережно з цим, бо можна від шоку втратити свідомість, тому поступово через душик, і все буде добре. Потім ви сідаєте, відпочиваєте, і саме от після другого моменту, ну, може, це в мене так, але я по знайомим навіть помічав, і саме після цього заходу фінального у вас буде покращене самопочуття в рази. От ви просто посидите 5 хвилин, і ви зрозумієте, що ви взагалі інша людина, у вас класний настрій, вам круто, у вас розслаблене тіло, у вас нічого не болить після тренування, і ви свіжі можете продовжити свій день в класним настроєм. Ну ось і власне все. Ходіть чим більше, тим краще, і буде вам велике здоров'я, щастя, і ви збережете свої м'язи під час великого дефіциту. Гарного дня!